В продажу ось такий гарний, прекрасний Chery Tiggo 2008 року на моторі 2,4 автомат. В прекрасному стані, на гарній комплектації з рідним, наголошую, рідним пробігом 144 тисячі кілометрів. Кузов ось таку має м'ятину і має ось такий нюанс на порозі. Треба порожик трошки буде витягнути. Ну, зачепили на бордюрі. По кузову має лише одну мальовану дверку. Все решта в чудовому стані і в рідній фарбі. 100 мікрон. Попередній раз я поставив криво. 150, 160, 160, 90. В межах 90-160 вона б'ється ось так. Все чудово, все прекрасно, все добре. Мальована лише оця дверка. Все. По пройомах зауважень немає. Вдарена ніде не була. Все добре. Салон в чистенькому доглянутому стані. Боковинка не схавана, тобто реально рідний пробіг. Подивіться на стан руля, подивіться на стан кнопочок, на стан куліси передач. Все як нове. Відносно цих років все в дуже-дуже і чудовому стані. Все функціонує, все працює, є підігрів сидінь, є газ вписаний в техпаспорт, один власник за все за весь час. Є три ключі, один ключ, сигналізація, а також є ще два ось таких ключі. Власники настільки дбали за цей автомобіль, що навіть батарейка, щоб не висаджувалася в додаткових ключах, витягнули, окремо поставили. Дуже педантичний стан, дуже гарний підхід. Газ працює, заправлений, все як має бути. Кондиціонер теж робочий, проблем та зауважень по автомобілю немає. Прекрасна відреставрована оптика LED. Прекрасна зимова резина, що спереду, що ззаду. Тойо, японська. Диски тормозні та колодки теж в хорошому стані. Також є туманки. Всі вони, звісно, працюють. Зараз продемонструю вам відкриття капоту. Ага, ось тут воно. Ось в такому стані підкапотний простір, стакани на місці, він-код на місці. Все добре, все працює. Все в гарному стані. Тут також новий акумулятор, також новий радіатор основний. Радіатор кондиціонера в прекрасному стані. Все працює, все функціонує. Двигун 2,4 від Toyota RAV4, від Mitsubishi Outlander теж. Це є один і той самий двигун. Так само коробка передач. Автомат, iSync, надійний японський вічний автомат. ГРМ замінений був, це 100%.
Масло також замінювалося відносно недавно. Кого цікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть. По кузову лише одне зауваження. Також так автомобіль їде, слухається дуже добре, їде чудово. Кого цікавий даний екземпляр, пишіть, телефонуйте, ми обов'язково з вами домовимось. Вікна всі рідні. Радіо, музика, пічка, все функціонує, все працює. Всім гарного дня і вечора.